Друзі, це трешак. Це просто трешак. Я, наприклад, цього не знав. А ви? Ви знали, що в двохлітровому дизельному Passat може стояти коробка ді кю двісті? Це в нас двадцять перший рік. Е, під час діагностики, е, коли ти знаєш буквене позначення коробки, ти розумієш, що тут щось не те. Е, гуглю символи двигуна. Бачимо, двигун у нас ді ти ер а, дизельний двигун об'ємом два літри і потужністю сто двадцять дві кінських сили. Так, це два літри дизель. І на двохлітровому дизелі в нас стоїть коробка ди ес джі ді кю двісті. І якщо загуглити оцей нуль нуль сі дабл ю, нуль сі дабл ю в гуглі. ді кю двісті, бачите, нуль сі дабл ю. Сімерка, але суха. Відповідно, я думаю, що на таку машину ціна мала би бути інша. А ви як вважаєте?